Михайлу Чабаненку був 31 рік, коли він отримав звання Герой України посмертно. У пам'ять про нього рідні відкрили спортивний майданчик, яким Михайла пам'ятають у рідному селі, як його змінила війна. Зараз ми знаходимося вдома у загиблого героя і говоримо з його рідною сестрою Надією. Я вітаю вас, пані Надія.
Я вас також.
Михайло – герой для України. Ким він був для вас? Яким він був братом?
Ну, у нас родина велика, нас п'ятеро в сім'ї, я сама старша. І всі останні для мене були, ну, як діти. Був самим непроблемним, скажімо так. Якщо з кожного з нас можна дати якусь характеристику, то він був, можна сказати, правильним. В дитинстві з ним не було особо ніяких проблем. І з нас усіх він саме швидше пішов. 9 місяців він вже ходив. То не приходилось тягати його або на руках, або в коляски, скажімо так. А в більш підлітковому віці не пив, не курив.
Які от історії з дитинства пригадуються вам про його життя?
Ой, він ніколи, скажімо так, не нив. У нас строїлась нова школа, і в кожному селі в 90-х виділялися, я так розумію, кошти, і в кого було старе приміщення школи, строїли нове. І в нас була стройка. І діти там грались. І він впав з другого чи з третього етажа і дуже поранив коліно, що треба було зашивати. Він прийшов тихенько додому, нікому нічого не казав, поки мама не побачила. І повела його в больницю, він сказав, нічого не треба шити, нічого, ну якось так. Він реагував на біль дуже терпимо. І мені кажеться, що коли він пішов служити, то це також йому допомогло, що, скажімо так, він розраховував тільки на себе.
Як його виховували в сім'ї? По фотографіях видно, що він любив чепуритися, любив гарно вдягнутися.
У нас сім'я велика, особо коштів не було, і в нас в селі тягнули газ. І малі хлопці ходили і допомагали до домів рити канави. Він заробляв кошти і шукав, в нього «Король і Шут» була рок-група його улюблена, і футболки, я навіть не пам'ятаю, у нас в селі таких не продавали. Де він їх брав, я не знаю. Нравилось йому гель для волос, він з ірокезом був в школі. У мами трошки проблеми були з вчителями, але вона на це не реагувала. І на випуску він в 11 класі в школі був з ірокезом. Він ходив, ставив собі там гели. <laughs> Ми з Черкас з сестрою навчалися в Черкасах, покупали в місті гель для волосся і передавали, і він Чепурився.
От чи можна було тоді подумати, що Михайло стане захисником, видатним військовим?
Ні, не думали. Якщо запитували, хто з нас з ким хоче стати, то він на це питання не відповідав.
Як його взагалі змінила війна?
Дуже мало розмовляв. Якщо в нього щось запитуєш, він або нема мені часу, або ще щось. Але коли він починав говорити, ми боялися його перебити, тому що він так рідко висловлював свою думку, що коли він починав щось розказувати, чи про на війні якісь випадки, або що йому наболіло, то ми старались його не перебивати і слухали, і дивились, і фотографії в телефоні він показував. Є час, нема часу. Ми старалися його не перебивати, бо це було дуже рідко, коли він висловлював свою думку.
Про що він говорив тоді, що вам запам'яталося?
Я добре готую, і він, коли знав, що прийде в 11 вечора чи в 12 приїде із передової відпустку, я йому готувала. А більше про проблеми армії, яка в кого форма, які берці витривалі, не промокають. Він з сестрою, вона сестра після мене по роках військова в ВСП служить, то вони більше з нею. Вони розуміли себе з полуслова. Я якось, якщо чесно, далеко від цього була. Щас жалію про це.
Кажете, що ви готували братові, якою була його улюблена страва?
Ой, він у нас був гурман. Не знаю з села, де він це понабирався. Він любив курку запечену в рукаві. Морську капусту любив. Він, як пішов на війну, він став донором. Коли він приходив в відпустку, він здавав кров. І таке правильно, він десь прочитав, що за 3 дні до того, що здавати кров, те не їсти, те не їсти, і зелень, і магазин є в Черкасах, і він теж там недалеко працюєш, зайди, купи мені тієї зелені, руколи, бо мені ж кров здавати, молочку не пий, бо кров треба здавати. За пару днів до того, як здавати кров, він правильно харчувався. Кажу, Міша, здають, ще скажу. Ходили, ходили, зайшли, здали. Ні, це так правильно, це не... Я знаю, що хлопцям потрібно. Бувають такі випадки, що хлопцям потрібно немає. В мене як є можливість, я піду здам.
Скільки йому було років, коли він пішов на фронт?
Я пам'ятаю, що він завжди був в армії. Наш шкаф, в нього дуже мало було одежі гражданської. У нас все в камуфляжі. Я не можу сказати. Мені здається, що він завжди був в камуфляжі.
Він щось взагалі розказував про своє життя військове, про своїх побратимів, про ті умови, в яких він жив.
Він був сержантом, на якусь позицію як кинуть, саме перше він заставляв підлеглих рити туалет, кухню, окопи. Ще не розгрузилися, він вже, щоб робили собі защиту. Телефони забирав, щоб їх не вирахували, і говорив, що його підлеглим не дуже це подобається.
Пані Надія, розкажіть, будь ласка, за який саме вчинок він отримав звання Героя України?
Зі слів сестри, <laughs> я все спираюсь на її слова, тому що я мало що про це знаю, він вивів своїх побратимів. Він спас більше 10 чоловік.
На якому напрямку це було?
Донецька область.
Звання Героя України і орден «Золота зірка» Михайло отримав посмертно. Чи він знав, що документи вже подали?
На Героя України він був поданий за 4 місяці до смерті. А Золоту зірку він отримав вже посмертно. Президент присвоїв йому це звання, але отримала мама після його смерті.
Невдовзі після того, як подали документи на звання Героя України, Михайло загинув. Чи ви можете розповісти, як це сталося?
У нього дуже було тяжке поранення, і сестра просила його не йти, і він міг не йти. Але він пішов, і через 2 неділі він загинув. Дякуємо людям, задонатили каску таку, яку він хотів. Він купив собі обмундірування, що ніщо не проб'є. І так сталося, що нічого йому не допомогло, його снайпер. Його зняв в глаз снайпер.
Ви одразу про це дізналися?
Я дізналася, я працювала в Фінляндії, була в лісі. Мені сестра подзвонила в 2 часа дня. Ми домовились, що я виїжджаю, мені їхати дуже далеко. Я проїжджаю 5 країн. І масово пішли туди, тоді гибнути наші хлопці. І ми дуже довго шукали, в Черкасах не було місця в моргу. Мене чекали більше 3 діб. Я сказала, без мене не хороніть. І знайшли в Звенигородці морг. Не було місць. У мене син в цей час, як Міша загинув, в Києві здавав вступні екзамени в військовий інститут. І мама була з ним в Києві. Вона над ним так трусила, що каже, я буду з ним ходити на екзамени. І мамі ми вирішили не говорити. І я подзвонила сину і сказала, що Міша загинув, не волнуйся, ти екзамени здаси, все добре, дивись за бабушкою. Сестра мене домовилась з Михайловим керівництвом, що вони мамі телефонувати не будуть. Але так сталося, що син мене піднімався з мамою по ступеньках в ліфт і позвонило керівництво, і мамі сказали, що син загинув. Мамі стало погано, вона впала і зламала руку. Вона на похоронах була зламаною рукою.
Як Михайла тут зустрічали в рідному селі на щиті?
Ми викинули в групу громади сіл, що поховання буде в 9 ранку. Ми його везли з Звенигородки. В цей же день везли хлопця. І наш кортеж не міг оминути його. Також загинув ще один хлопець. І якщо ми людям сказали, що в 9 годин буде, його привезли в час. Дуже було жарко. Серпень місяць, дуже було жарко. Люди, вся дорога виїхали сюди, бачили. Ніхто не з 9 ранку до часу дня всі чекали. Але, знаєте, всі чекали. Ми їхали, ми на машині, біля труни Мішиної сиділи ми з мамою. Людей було дуже багато. Мама мені говорить, подивись, каже, мужчин практично немає. Ми дивимося за машиною, за гробом йдуть одні жінки, діти. На кладовищі, коли Мішу хоронили, відспівав батюшка Мішу і несли хлопці труну, залишилась кришка. Я вже не пам'ятаю, хто її взяв. Я дивлюсь, хлопчик років 8 бере підніма ту кришку. Я кажу, ні, ні, тобі не можна, хтось інший візьме, тобі не можна. Він каже, я допоможу. Говорю, чия дитина, заберіть, не потрібно. Ми не знали, як це правильно робити. Нас убило горе.
Нині в пам'ять про Михайла ви відкрили спортивний майданчик і закупили в дитячий садок інвентар, іграшки, техніку. Чому вирішили саме так вшанувати свого брата?
Коли похоронили Михайла, і я знову поїхала працювати за кордон. І сестра телефонує мені і говорить, ми подали документи на грошову допомогу. Ти не проти, мама хоче зробити, я Васі брата і в Жені запитала, вони не проти віддати ці кошти на спортивний майданчик. Я сестрі сказала, що я не проти. Ми на ці кошти між собою, ми на них говоримо мертві гроші. І майданчик, цим займалася сестра, я не знаю, як вона, велика їй подяка, це дуже важкий труд, документально, дозволи.
Чи можемо ми поїхати подивитися на той спортивний майданчик, який відкрили в пам'ять про Михайла?
Так, можемо подивитися.
Чому вирішили саме так вшанувати його пам'ять?
Є сусіднє село, і там поставили спортивний майданчик, і коли його проїжджали, мама говорить, а Міша так любив Держав себе в формі. Тут у нас тут футбол на стадіоні грали, і футбол він грав, і в нього вдома є для спорту прес качать, каже, може, відкриємо майданчик.
А от сільська рада якось долучалася, вони пропонували свої варіанти вшанування героя?
Ну, свої варіанти вони не пропонували, але вони були за, що буде в селі спортивний майданчик, тільки планували його не тут, а в парку, але так вийшло, що на стадіоні. Може, воно й краще, тут зразу і в футбол грають, і займаються діти після школи, більшість ввечері. Коли тут розчищали територію, вона говорить, приходили з граблями, і жінки, і в нас тут переселенці є, і переселенці приходили. Тут весь забор був в деревах, кущах, дуже допомагали. Коли розчищали, готували.
А хто зараз підтримує благоустрій цієї території?
По можливості ми приїжджаємо, але мама говорить, коли приїжджає, наповнюється мусорка, хтось її мусорку забирає. А листя, коли осінь, чи ми приїжджаємо, квіти ми садимо, витираємо табличку, приїжджаємо на виходні, стараємося маму не покидати, вона після загибелі Міші фізично дуже здала.
Ви кажете, що буваєте у батьків тепер частіше. А як часто вам вдається відвідати могилу Михайла на кладовищі?
У мене в сестри двоє дітей, вона дуже пізно після школи, після роботи виїжджає. І я проти того, щоб бути на кладовищі після заходу сонця. Але ми навіть їдемо з дітьми, на в'їзді на кладовище залишаємо дітей в машині, беремо з сестрою пепсі в жесті, Міша любив, кемел жовтий він курив, йдемо, підкурюємо йому, ставимо пепсі, здороваємося, їдемо. А на другий день вже беремо сапу, граблі, їдемо більш масштабне <laughs> працювати.
Ми з вами знаходимося на кладовищі, де похований герой України Михайло Чабаненко. Його пам'ятник видно здалеку, коли під'їжджаєш до цього місця. Це скульптура в повний зріст. Чоловік, який височіє на книжках із стягом України. Чому ви вирішили саме ось таку скульптуру втілити в життя і поставити на могилі Михайла?
Нам захотілося, щоб не тільки ми про нього пам'ятали, а і всі. І ми б могли по-іншому зробити, але ми захотіли повністю ідентично його форму, його лице, щоб був, скажімо так, як живий. Тільки мені кажеться, що він ще ширший був в плечах, тому що коли Я його проводила, він в формі з рюкзаком виходив з квартири, і я його обіймала, то я зараз дивлюсь на пам'ятник, він каже, він мені в плечах такий худенький, але коли я його обіймала, мені не хватало рук його обійняти в всьому його екіпіровці. Мені кажеться, що він був більш мужній, більш ширший в плечах. Але лице дуже схоже, дуже схоже.
Я так розумію, що Михайло любив читати, тому що бачив в цій композиції книги.
У нас не було телефонів в дитинстві, не було інтернету. І в нас працював в селі сахарний завод, і нам періодично майже щовечора виключали світло. І ми при свічках чи при лампадках, тряпочка в олійку читали. Дуже багато читали. У нас в клубі була бібліотека, ми брали книжки, читали, що навіть батьки нам викручували, у нас був будинок на дві половини, в одній половині один щочик, в іншій половині другий, де жили ми. Нас викручували пробки в щочику, щоб ми не читали, а лягали спати, бо рано вставати в школу. Сама нижня книга починається зі школи, йому нравилася зарубіжна література. І автори, ну їх дуже багато книг, які він любив читати, але самі перші це його. Він почав заробляти і почав купляти собі книги. Навіть ті книги, по яких відзнято фільми, він, якщо подивиться якийсь фільм і йому він сподобався, він дивився, чи написана книга по цьому фільмі. Дуже любив читати.
У вашій сім'ї є ще хтось, хто нині воює за Україну?
Брат мене Василь пару місяців тільки вдома також воював, а син мене, сестра військова, в даний час в ВСП в Києві служить. І син мене вже на третьому курсі кадет в військовому інституті в Києві. І також взяв позивний Мішкін Фокс.
Я побачила на могилі шеврони. Звідки вони тут?
Сестри шеврони висять, хлопці приїжджають. Ми рідко тут буваємо на виходних, і я так зрозуміла, що приходять військові, приходять люди, тому що приїжджаємо, плюс один ще висить, ще висить, вішають. Значить, пам'ятають.
Я вам дякую, пані Надія, що ви ділитеся своєю історією. Дякуємо вам за такого брата, Героя України Михайла.
І вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!